А далі розкажемо про пілотний проєкт на Рівненщині, у якому ветеранам після отримання водійських прав надають авто у лізинг, тож без капіталу можна відкрити власну справу, каже Володимир Миколайчук.
Як каже моя мама, здоровий зноси і ще краще купи. <laughs> Передаємо.
Ключі від мікроавтобуса вручають Ігорю Рику. Ветеран став учасником пілотного ветеранського проєкту в Рівному «Вміло діло». Вже вирішив, авто переобладнає під мобільну перукарню.
У наш час це дуже є е, необхідно. Е, є е, ветерани, є військові, є люди обмежені е, в е, пересуванні. Е, тому я думаю, що це буде актуально.
Нацгвардієць Ігор, учасник АТО, воював на Донеччині у дві тисячі сімнадцятому. Ще на службі мріяв про власну справу. Торік завдяки програмі підтримки ветеранів відкрив експрес-перукарню. На державний грант купив необхідне обладнання. Тепер розширюватиме бізнес. Автівку безвідсотковий лізинг отримав на два роки, а перед цим безкоштовно вчився на водійську категорію С. Пілотний проєкт, який надає таку можливість, започаткували українські ветерани з американськими благодійниками. Останні виділили півтора мільйона доларів, купили навчальні автівки та ще сто п'ятдесят мікроавтобусів.
Я розумію, як потрібно відноситися к ветеранам. Я маю ну, американський опыт в таких проєктах.
До проєкту вже долучилися ще вісім ветеранів. Керувати автівками навчають за кошт Державної служби зайнятості. Деякі машини обладнані так, що ними зручно керувати і захисникам з ампутаціями.
Зробили один із них для ручного керування. Це люди взагалі повністю з інвалідністю можуть приходити навчатися і знову ж таки відкривати власну справу. Два інших, вони мають автоматичну коробку автомат.
Серед слухачів Олександр, який пішов добровольцем після злочинів окупантів у Бучі, воював на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках. Після загибелі батька військового під Куп'янськом змушений був стати годувальником родини. Для цього планує займатися логістичним бізнесом.
Купити ще якогось буса і взяти якихось там своїх одного-двох побратимів і цей, займатися перевозками якимись.
На водійську категорію С один ветерани навчатимуться три місяці. Щоб отримати авто, мають презентувати й бізнес-план. Із першими замовленнями допоможуть організатори.
І він зразу отримує вже замовлення, да, від великих логістичних компаній. Тобто, ну, це бізнес під ключ. Да. І в нього три шляхи. Він може або стати самозайнятим е- ФОПом, да, і їздити самостійно на машині, самостійно отримувати замовлення, їх виконувати. Він може стати власником логістичної компанії. Третій шлях – це він може стати водієм в такій ж самій компанії.
Ідея проєкту, аби ветерани могли розпочати власну справу без капіталу. Відкрити такі бізнес-школи планують у багатьох регіонах України. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.